До Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України завітали представники одного із найпотужніших і найзначущих для нас донора, представники Датського Червоного Хреста з моніторинговим візитом. І в рамках цього візиту вони відвідали локації нашої діяльності по різним напрямам. Було відвідування Курилівської територіальної громади, де вони могли ознайомитися з тією допомогою, яку ми надаємо евакуйованим особам із Куп'янської громади. Також були відвідані метрошкола, в яку ми надали набори, які були закуплені за фінансової підтримки Данського Червоного Хреста, і мали можливість отримати відгуки про роботу з цими наборами з боку вчителів та психологів. Також були відвідані ПСП заходи в різних локаціях і, крім того, було проведено зустріч з представниками Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
У нас відбулася загальна презентація діяльності обласної організації і також всіх тих напрямків, які підтримує Датський Червоний Хрест. У нас є дуже велике надбання – це створення волонтерського центру саме в місті Харкові і саме за підтримки Данського Червоного Хреста. Сьогодні датчані відвідали цей новостворений хаб і були дуже-дуже задоволені.
Цього тижня команда Данського Червоного Хреста в рамках моніторингового візиту відвідала Харківську область. Зокрема, було відвідано місто Харків, місто Лозова та місто Берестин, аби подивитися, з якими проблемами стикаються наші партнери при імплементації проєктів. Відвідини в Харкові показали, що на сьогоднішній день доволі потужна команда дає раду собі в тому, аби менеджерити ті процеси, які потребують негайного вирішення, задовольняють потреби бенефіціарів в різних районах і громадах Харківської області. Стосовно Лозової і Берестина ми мали змогу пересвідчитися у тісній комунікації представників Червоного Хреста, районних організацій, у комунікації з представниками влади. Мали змогу відвідати круглі столи, де обговорювалися питання потреб на 25 рік, і визначені були основні пріоритети, де команда Українського Червоного Хреста може бути корисна в задоволенні потреб бенефіціарів. Тому ми дуже пишаємося співробітництвом з нашими партнерами і будемо дуже раді побачити результати діяльності в найближчі місяці.
Ми дуже вдячні Данському Червоному Хресту за підтримку Українського Червоного Хреста і Харківської області в тому числі, і за те, що ви так дружно, так сильно, міцно підтримуєте нас в різних напрямках, в різних проєктах. Тим самим ми допомагаємо людям, не тільки бенефіціарам, а також нашим організаціям та командам. Дякуємо.
Дякуємо вам, що ви в такий тяжкий час нас підтримуєте. Без вашої підтримки ми не виживемо. Дякуємо всій команді Червоного Хреста, які не залишили нас в таку тяжку годину.
But thank you so much. I mean, I've just, like I said, I'm really, really impressed by the work here. It's like really, really amazing.
So thank you. That's all I would say.
Перніла, в свою чергу, вражена те, що вона побачила, і роботою ваших колег, тому вам дуже велике дякую.
<laughs> Amazing.